У Великому Кучурові відзначили активних волонтерів. Іменні подяки від Віталія Кличка отримали двоє жителів громади, які від перших днів війни долучилися до допомоги армії та місцевим жителям.
Столярчуку Миколі Івановичу за вагомий особистий внесок у розвиток волонтерського руху, зміцнення обороноздатності держави та активну громадянську позицію від Віталія Володимировича Кличка.
Попри активні освітянські будні, Микола Іванович встигає допомагати і військовим, і мешканцям громади.
Дуже активний вчитель фізкультури, багато займається з дітками, прививає любов до спорту, бере участь у змаганнях. Його вихованці отримують дуже багато різних нагород, різного виду спорту. Насамперед велику увагу заслуговують тільки оці подяки і кубки, і медалі, і нагороди різні.
Вчителює вже 12 років, а колись навчався тут сам. Нині ж навчає нове покоління учнів.
Працюю вже тут 12 років, навчався в цій школі і так залишився працювати в цій школі.
Буковинець розповідає, чимало корисних змін відбулось в освіті протягом останніх років.
Зараз у нас як є нова українська школа, де дітки залучаються більше до ігрового матеріалу, до ігрових різноманітних ігор, не тільки змагальних, а дружніх, як то кажуть, щоб вони були разом з одною командою і допомагали один одному.
У школі активно впроваджують нові спортивні проєкти.
Цього року в нашій школі запроваджений проект президента України «Пліч-опліч» змагання, і ми приймали участь з футзалу серед дівчат 5-9 класів. І наша команда школи посіла друге місце в обласному етапі.
Іменну подяку Віталія Кличка також отримала Томащук Галина. Київський міський голова відзначає усіх, хто допомагає наближати перемогу. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.